Всім привіт, з вами Павло, і сьогодні ми будемо розмовляти про оцю штуку. Baibian E9999 9999. Made in China. Ну, хто б сумнівався. Давайте прочитаємо табличку, яка написана тут. Brick Game 9999 в 1. Features. It has 15 shapes of elements. Ну, хто б сумнівався. Among which one single element has the penetrating power to get through other elements. Ну, я б не сказав, що це. Хоча можна сказати, що це одна. Це така блимаюча крапочка. 16 падаючих швидкостей. Ну, 16 я б не сказав, я б сказав 10. 16 рівнів висоти, 15 різних паттернів. Я не означаю, що в цьому випадку означає паттернів. Пауза. Різні ефекти музики. Якщо читати дослівно, тут що пише. Різні ефекти музики з різними рухами, що? А, воно, походу, хоче сказати, що, типу, використовуються різні звукові ефекти. Мелодії для початку та кінця гри. Ну, тут таке. Anti-clockwise і clockwise, що? Sound on-off selection — це доволі зручна штука, мушу сказати, якщо ти не хочеш підірвати свої вуші. 2 Size Batteries Operation. Low power consumption. Ну, я б не сказав, що low power consumption. Мені доводиться що кілька днів змінювати мої акумулятори. Але це може через те, що вони зносилися. Давайте відкриємо коробку. А, і тут ще є інструкція, вибачте.
Operation. Натисніть кнопку On-Off, щоб вімкнути. Дякую, капітане Очевидність. Натисніть кнопку рівень, швидкість та Mode, щоб вибрати рівень, швидкість і Mode. Дякую, капітане Очевидність. Натисніть кнопку Старт, щоб почати гру. Давай, ні, ладно, давайте не будемо читати цю інструкцію, бо все ясно. Це якесь. Ось ця наша гра. Супер! 9999 в одному. 9999. Super Mouse Brick Game. Блін, мене вражає кількість клікбейтів на цій штуці. Давайте вставимо батарейки і подивимось. До речі, цю штуку я її багато разів модифікував. Зараз тут стоїть така модифікація, що я замінив її старий динамік на звичайний п'єзодинамік. Зараз покажу його. Ось старий динамік. Віп! Мене реально вражає кількість клікбейтів, навіть зсередини. Давайте вставимо батарейки. Працює. Послухайте цей звук. Ще раз. Ви, мабуть, чули цей звук, бо це дуже популярна штука. Як я не здивований, на кожній цій штуці таке саме опрограмування, такі самі звуки і навіть такий самий екран. І навіть такі самі кнопки. Хто б сумнівався, це ж Made in China. Brick Game 99. Ладно. Давайте почнемо. Натискаємо цю кнопку Rotate, яка, по суті, має бути кнопкою Mode. У нас є танчики. Якщо що, то не питайте, чому я так граю, дуже незручно. О, так, мабуть, буде зручніше. З того, що я знаю, вам треба збити їх 20 штук, щоб перейти на наступний рівень, і це доволі складна гра. Тут у нас показується кількість жить, тут рахунок, ця мелодія показує, що у нас вимкнені звуки, рахунок, попереджуючий ботанік, як я це називаю, він починає махати руками, коли щось діється. От, наприклад, зараз почалася гра, він нас попереджує, що почалася гра. Тут не можна ставити паузу. Класно.
У нас є пауза. А, до речі, воно зможе. До речі, це доволі зручно, воно може зберігати прогрес гри, якщо ви натиснете паузу і потім натиснете on-off. Також в нас оце от блиме Game Over, коли гра закінчилася, не знаю, для кого цей значок. В нас можна стріляти в блоки, які в нас постійно стріляють. От бачите, зараз, наприклад, ця штука влетить в нас. Ну, не зовсім в нас. От цього разу, наприклад, я в неї врізався. Також, як я вам казав, точніше, інструкція казала, тут можна встановити рівень, швидкість. Я, до речі, не розумію, хто до цього додумався. Типу, швидкість по лівій стороні, а щоб змінювати швидкість, вам треба натискати праву кнопку. І рівень по правій стороні, і щоб його змінювати, натискати ліву кнопку. Хто до цього додумався? Давайте зараз для приколу поставимо швидкість 10 і подивимось, що буде. На прикладі цієї гри це не дуже показує, що прям швидко. Давайте, наприклад, цю гру. Ні, оця. Це, по суті, машина, де ти маєш їхати і не врізатись. До речі, звук в цій грі максимально бісячий. Хто додумався, щоб усю гру грав цей огидний звук? Зараз. Я не знаю, хто до цього додумався, тому завжди, коли я граю в цю гру, то я вимикаю звук. І бачите, тут дуже швидко їде. Давайте спробуємо поставити цю звичайну швидкість. Тут вже повільніше. Також в нас є штука, де ми маємо викладати, ми маємо стріляти і робити рядок, щоб воно зникло. А, ні, стоп. Це інше. Це ми маємо перестрибувати, ми маємо пересікти ріку за допомогою колоди, які перелітають. Ви знаєте цей тип гри. Це Тетріс, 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 3, 3, 3, 3, 3. Стільки тетрісів. Ви можете спитати, чому тут стільки тетрісів, тому що це модифікації тетрісів. Це, наприклад, класичний тетріс. Це тетріс, де що 30 секунд з'являється якийсь новий рядок. Зараз я вам покажу. Тільки треба зачекати.
Не питайте, що я роблю, я просто ставлю будь-яких фігур, щоб відразу не забуритись. У нас попереджуючий звук. І в нас з'явився новий ряд з рандомними цими штуками. Доволі складна штука, спробуйте пограти. Це ми змінюємо не повертання фігур, а саму фігуру. Це поєднання перших двох варіацій, які я вам показав. Тут воно зміщується поступово. І воно запетлюється, як ви бачите. Ну і і потім тут кожна можливість цих поєднань. Я не буду в них заглиблюватись, тому що це страшенно нудно, але ви зрозуміли прикол. Ну, і судячи з усього, це все на цю гру. Така от іграшка. Made in China, але може врятувати, коли вам нудно. Ну, а на цьому все, до побачення.